А як ви вважаєте, яка повинна бути спинка у виробі, яка застібка, чи потрібна тут застібка, чи потрібна кишеня, як повинна бути оброблена горловина? Ось такі питання досить часто нам задають наші замовники. І ба більше присилаються фото або ескізи без спинки виробу. Бо в процесі замовники досить часто просять нас допомогти з ось даними елементами, не розуміючи, що ви безпосередньо просите працівників цеху допомогти розробити вам дизайн. Дизайн взагалі це є об'єкт права інтелектуальної власності, тобто ви просите цех стати співрозробником дизайну вашої моделі, тобто стати співрозробником об'єкта права інтелектуальної власності. І як результат, дай Боже, щоб у вас йшло все дуже добре, цех може долучитися до вашої ідеї як результат і подати на вас до суду для виплати роялті від продажів того чи іншого товару, адже він безпосередньо взяв участь, той чи інший працівник, давайте так скажемо, у розробці даної моделі.